На 70-ту позачергову сесію Оратівської селищної ради прибули і зареєструвалися 19 депутатів з 36. Відповідно до вимог закону України про місцеве самоврядування в Україні пункту 9 статті 16, пункту 1 статті 20 Регламенту Оратівської селищної ради засідання може проводитися, якщо на ньому присутні більше половини депутатів ради загального складу. 70-ту позачергову сесію Оратівської селищної ради 8 скликання оголошую відкритою. Так, шановні депутати, нам необхідно обрати секретаря засідання. Я пропоную Пені Анатолія Петровича, який...
То пропозиції ще треба вносити.
Я пропоную.
А я хочу, хоч самого себе не можна, але відбуду сьогодні і все.
Давайте хай чоловік один раз побуде на...
То хай буде на слідуючий раз.
Тут коротенька сесія, ну.
Тож кажу, то давайте я не буду. Шевчук Сережа був по списку взагалі.
Ні, Шевчук вже...
Ну, то ж через що кажу.
Давайте, щоб ви не сварились, давайте я. Я люблю такі коротенькі.
Я хотіла нормально запропонувати
Іди. То я теж нормально.
Так, не сваріться.
чоловік поважного віку.
Вибирайте середній вік, а ось я.
Ми пропустили Пеня той раз.
Давайте Юр,
Ну, я Думаю,
Юр, Хай
Давайте.
чоловіка запропоную два питання, ну
йде, все, давайте
Так, в
що ви?
підтримуємо.
мене є пропозиція.
Ну що ви?
Кириленка Віталія Олексійовича, ставте на голосування.
Підтримую.
Так я завжди на такі сесії попадав.
Хай буде.
Ага, він завжди такі робить.
Постійно халява. Хай буде.
Ставте трьох, ставте всіх трьох, да, ти побачите.
Ви ставте на голосування.
Ой.
Перша пропозиція ставиться головуючого по регламенту.
Ну, не підтримай
Хорошо.
Ставлю на голосування.
зараз, ну.
Хай буде.
Ні, Кириленко давай.
Давайте хай буде хай.
Ставте на
Давайте
Хто за те,
голосування.
все.
щоб Фені Анатолій Петрович був
Так.
Давай.
секретарем засідання? Хто за?
Давай.
Проти?
Все.
Утримався? Анатолій Петрович, два питання.
Та ви не дасте йому почувствувати за одне питання. А так би хоч би 10-20 було, тоді він вже почувствував, що таке підтримати.
Почувствує він завтра.
Валерій Миколаївич, не Олексійович, ви попадали на сесії, які було по 70 питань, та я пам'ятаю, але таке. Так, хочу нагадувати, для доповіді надається <clears throat> до 15 хвилин, для співдоповіді до 10 хвилин, для відповіді на запитання різне до 10 хвилин, для виступів в обговоренні до 5 хвилин, в розділі різне, після розгляду порядку питань порядку денного пленарного засідання для виступів надається до 3 хвилин. Відповідно до розпорядження виконуючого обов'язки Олевського селищного голови номер 174 від 9.12.24 року пропонується порядок денний сесії, в якому одне питання про службове розслідування. Але є пропозиція додати до порядку денного питання про наглядову раду комунального некомерційного підприємства «Оратівська лікарня планового лікування Оратівської селищної ради». Хто за такі зміни, прошу проголосувати. Хто за, проти, утримався, приймається. Немає більше пропозицій до порядку денного? Немає. Тому пропоную порядок денний затвердити із змінами з двох питань. Хто за, проти, утримався. Переходимо до розгляду порядку денного. І перше питання про службове розслідування. Ви бачите проект рішення. Прошу прийняти за основу. Хто за, проти, утримався, приймається. Є зауваження, зміни
У
А можна
доповнення?
мене питання, а це, я так розумію, створюється комісія, так?
подивитись комісію?
Так.
А хто туди входить? Члени комісії?
Там в проекті рішення все вказано.
Ну, я просто вчора вечором мені не скинули, я не бачила, тому я просто ознайомлюся.
Просто не встигають. Да, ознайомте нас, будь ласка.
Пункт другий.
В проекті рішення вказано, в мене
Дубінець.
Васьків, Сливка, Житниця, Дубінецька, Криволапова, Нежура, Новодворський
немає проекту рішення.
Все.
і все. І ми там,
Леся Володимирівна, можна
Леся Володимирівна, в мене є пропозиція.
внести пропозицію Юрія Петровича і Катерину Михайлівну?
У мене пропозиція подібна внести Юрія Петровича, Катерину Михайлівну не потрібно вносити, так як в мене я працюю.
Це ж друге питання, давайте перше розглянемо.
Да. Пропозиція внести до цього питання в склад комісії Ликодя Юрія Петровича.
Хто за те, щоб до складу комісії в пункті 2 внести зміни?
Ще за основу.
Додати депутата.
то Ігор Іванович, ну напрацьовували група.
Як депутат, за основу ми проголосували.
Ні. За основу.
Проголосували ми за основу, я запитала питання.
Проголосували. Ми за основу
Проголосували.
Чуєте, ми ще ж говорили про те, що включити Мовчан. Чи буде по черзі?
У мене є пропозиція. Ігор Іванович, станьте і вам же було доручено зробити.
Ігор Іванович не депутат.
Я розумію, де було. Букви З 10 ми напрацьовували тут, почекайте.
інформацію.
Постійна комісія напрацьовувала.
Будь ласка, давайте проголосуємо пропозицію Юрія Петровича чи Катерини Михайлівни. Давайте за пропозицією Катерини Михайлівни, щоб включити до другого пункту комісію депутата Виходя Юрія Петровича. Хто за, проти, утримався, внести зміни. Далі, Шевчук.
Пропозиція пункт 4. Рішення початок службового розслідування встановити з 11 грудня 2024
Ну, це логічно, тому що там шосте.
Закінчення 10 лютого 2025.
Так. Ну, тобто, сьогодні ще 10.
Так, то це я
І ще одне. В пункті 2, у підпункті 4 пункту 3 цього рішення слова розпорядження замінити на рішення.
Ну, так. Я ще пропоную, ну, давайте проголосуємо за пропозицію Богдана Володимировича. Хто за, проти, утримався, приймається. У мене ще є пропозиція, тут нема жодного юриста, а я продивлялася засідання вашої сесії, вашої комісії, не вашої комісії, комунальної, і там вказувалося.
То я про це і говорив, хотів сказати. Мовча.
Є пропозиція включити Мовчан Тетяну Григорівну в цю комісію. Головного спеціаліста, так, головний спеціаліст відділу. Хто за, проти, утримався. Чи є ще зауваження, зміни доповнення до проекту рішення?
Каримуліна давайте включимо.
Ну, було би логічно, так.
Скільки членів комісії?
Ну, чи у нас немає ліміту в комісії.
Я тут зараз розумію.
Ну, немає жодного
Пропозиція прозвучала.
Пропозиція надійшла пропозиція, давайте ми.
Да.
Давайте, хто за таку пропозицію? Карімуліна ще включимо. Проти? Утримався? Так. Ще є пропозиції, чи немає? Немає? Є пропозиція проект рішення прийняти в цілому із усіма змінами, які проголосовані депутатами. Поіменне голосування, будь ласка.
Ні, його немає.
Спочатку.
Вихоч Василь Петрович.
За.
Вихоч Юрій.
За.
Жох Віктор Петрович. Галушка Олег Іванович.
Немає там проти.
Кравчук Володимир.
Нема.
Дубінецька Марія Васильівна. Запальнюк Тамара Володимирівна.
За.
Кириленко Вячеслав.
Немає.
Кривенко Галина.
Немає.
Степан Леон Олеся Володимирівна.
За.
Мельник Василь.
За.
Мельничук Надія.
За.
Нечипорук Алла.
За.
Новодворський Валерій.
За.
Олійник Олена. Прилуцький Іван.
За.
П'ятецька Олена.
За.
Ставничий Сергій.
За.
Мокрий нема. Старук Світлана Олегівна.
Нема там проти.
Шевчук Богдан.
За.
Шевчук Сергій.
За.
Ярмоленко.
Рішення прийнято. Наступне питання про наглядову раду комунального некомерційного підприємства «Оратівська лікарня планового лікування Оратівської селищної ради». Ви бачите проект рішення, прошу прийняти за основу. Хто за, проти, утримався, приймається. Чи є зауваження, зміни доповнення?
А склад? Двічі.
Склад: Сливка Сергій, Ставничий Сергій, Нагорна Анна, Ірина Ковальчук і Наталія Ковальчук.
А чого один депутат тільки тут?
Юрій Іванович, поясніть, будь ласка.
Якщо можна.
Юрій Іванович.
Це до Анастасії Сергіївна пояснити. Від селищної ради має бути від власника, має бути дві людини. Ну і хочу таке сказати, а то має бути від громадськості три людини. Але ми пропонували тут багатьом людям, щоб прийняли участь, подали документи. Ну тут же ж треба мотиваційний лист, треба декларацію постійно. І ця декларація дуже багатьох людей.
Усі думають, що там мед взяти.
Да.
Ну, одним словом, інших пропозицій немає.
Ірина Миколаївна Ковальчук, так?
Інших пропозицій немає.
А Наталія Ковальчук це хто?
Лікар Наталія Сергіївна.
А,
Але тільки лікар, там ж має бути освіта,
Там же ж вимоги до кожного кандидата. Має бути вища освіта, так.
Так.
і фахова освіта ще має бути, економіст, юридична або лікарська.
Або медична, так.
Там дуже, дуже складно підібрати.
Я читала те.
Ми ж
Пропонували ми багатьом.
на попередній сесії навіть продовжували розгляд конкурсний цей конкурс. І сьогодні, вчора, так? Сьогодні відбувалася
Да.
Ставте на голосування.
комісія ЦПР.
Там
Немає пропозицій, зауважень, змін, доповнень до проекту рішення.
Немає.
міської ради щось там зелене.
Тому прошу проект рішення, є пропозиція проект рішення прийняти в цілому. Поіменне голосування.
Вихлоч Василь.
За.
Вихлоч Юрій.
За.
Дрохва.
За.
Галушко. Нема. Гнатюк Володимир.
Дубінецька Марія. Запарнюк.
Не за майбутнє.
Кириленко. Кириленко Галина. Ларіон Василь. Мельник Василь.
За.
Мельничук. Нечипорук. Новодворський.
За.
Ліс. Прилучний.
Іван Іванович.
За.
Плетечко. Панич. Старук Світлана. Шевчук Богдан. Шевчук Сергій. Ярмоло.
Анатолій Петрович, ви голосували, так?
Можна спитати ще, так як Віталій Олексійович Кириленко на попередній сесії, там треба переписати перше рішення по першому питанню, я утримався.
Ви ж не озвучуєте себе.
Ну як не робиться?
Член комісії, він член комісії.
Я член комісії, по-перше, а Віталій теж був перший
Конфлікт інтересів покажи.
І там Новодворський теж.
комісії.
Там конфлікту інтересів нема ніяк.
Ні, комісія це не... Я ж кажу,
А.
Там Новодворський теж
Юрій
А то
там немає
Нема
по першому, все.
там конфлікту інтересів.
конфлікту, Юрій Петрович. Нам нема.
Це зовсім інше питання. Тут наглядова рада, тут да, сторонні. А так
Все, хорошо. А там не знаю.
закриваємо сесію, так?
Да.
70-ту позачергову сесію оголошую закритою.